29 вересня на стадіоні імені Баннікова в Києві відбувся ювілейний 20-й фінал Кубку України серед жіночих команд. В нерівному протистоянні супроти донеччанок прикарпатки здобули впевнену перемогу 7-0. І таким чином увійшли в історію як перша жіноча команда Івано-Франківщини, котра виграла титул всеукраїнського рівня.
Тільки перші секунди гри дали можливість сподіватися нечисленним вболівальникам з Донецька, що протягом матчу може бути рівна боротьба. Бо далі ситуація склалася, м'яко кажучи, катастрофічною для дівчат з Донбасу. Калушанки майже одразу дали зрозуміти своїм суперницям, хто номінальний господар київського стадіону. Дивно, що перший м'яч залетів у ворота червоних аж у середині першого тайму. Утім, за ним незабаром посипалися і наступні голи. Особливо видовищним став другий м'яч, забитий зі штрафного у ворота донеччанок. Після виходу один на один капітан команди жорстоко підкосила калушанку перед штрафним майданчиком. Проте це не врятувало їх від забитого м'яча. Та й за грубе порушення дівчата зі сходу залишилися у меншості. Відтак ці всі факти неабияк повпливали на розвиток подальших подій на полі. Нафтохімік, висловлюючись футбольною термінологією, продовжував катати смугастого по полю, час від часу створюючи небезпечні моменти, а то й забиваючи голи. Таким чином, перший тайм закінчився з впевненою перемогою 5-0. Ці цифри змусили тренерський штаб донеччанок робити певні зміни в команді та навіть замінити голкіпера. Проте навіть такі категоричні заміни не застрахували їх від пропущених голів та в підсумку розгрому. А отже, 7-0 і команда з Калуша за підтримки численних рідних вболівальників стає володарем Кубка України. На жаль, принаймні в цьому сезоні для калушанок це буде єдиний трофей, оскільки в чемпіонаті наші землячки задовільняться лише другою позицією.
На такой большой счет, конечно, мы не надеялись. Мы ожидали.
На такий рахунок ми не надіялись, а виграти так впевнено вдалося через те, що змогли реалізувати всі моменти, які створили. Тому й відповідний рахунок в підсумку.
Перша моя перемога, я просто в шоці, без слів, емоції переповнюють. Я не знаю, чесно, навіть як поділитися цими емоціями зі всіма. Ми були впевнені в перемозі, і командний дух допомагає завжди досягти відповідного результату.
Все закінчилось чудово, чудово. І я всіх вітаю калушан, нашу область з великим досягненням, як здобуття Кубка України. Півфінал для нас був тяжкий, коли ми побачили, що у нас в півфіналі ми граємо з командою, яку ми двічі програли в чемпіонаті. Ну, ми зробили висновки, правильно підійшли до вирішення ігрових питань.